Добрий день! Сьогоднішня наша тема – поляни і Союз Антів. Чому і хто каже, що колись дуже давно поляни-слов'яни вийшли з Норіку? А як вони там до того опинилися, якщо поляни є засновниками Києва, який виник задовго до цих подій? Ось такі суперечливі факти ми маємо з історії полянського племені. Також виходить, що поляни-роси є засновниками стародавнього міста Київ, яке виникло ще в першій половині п'ятого століття. В той же час ми також знаємо, що поляни, ймовірно, переселялися з Норіка Панонії в шостому-сьомому столітті на річку Віслу. Як так вийшло, що одне плем'я на період з п'ятого по сьоме століття знаходилося в двох різних місцях? Також ми чудово знаємо, що поляни в одинадцятому столітті жили як по річці Рось, так і по ріці Вісла. Проте ми не знаємо, що саме поляни робили на річці Вісла. І зараз я вам дам відповідь на це питання. Поляни з Норіку Панонії на Віслі в теперішній Польщі робили те ж саме, що і римляни в Дакії, Галії, Іспанії, Африці і інших захоплених територіях. Коли римляни завойовували нові землі, вони посилали туди своїх представників, щоб очолити місцеву адміністрацію. Це логічна система затвердження влади на нових землях. В чотириста тридцятих роках, коли Панонія відійшла під владу Руаса і Атіли, туди переселилися гуни, а точніше антироси, щоб очолити там місцеву адміністрацію. Це був дуже важливий плацдарм Атілли для подальшого руху на Рим. Тому, відповідно, цей регіон був в пріоритеті. Саме по цій причині сюди переселилося багато людей з полянського племені громади. І не тільки. Тим не менш, полян ще в той період часу не було на Віслі. Держава Антів чи імперія гунів знаходилися в своєму розквіті. Після смерті Атілли держава Антів частково розпалася. Відкололося Бургундське королівство, яке знаходилося в Галії, від'єдналося королівство Гепідів, яке знаходилося в Дакії, а також відкололося новостворене королівство Остроготів, яке охоплювало території Італії, Іллірії, Норіка і Панонії. Саме звідси, з Панонії і Норіку, з представників місцевої еліти антів-росів вийшов король Рутенії, Угорщини і Готів Одоакр.
Він очолив західну слов'янську державу, яка утворилася після розпаду Римської імперії і імперії гунів. В результаті усобиці в чотириста дев'яносто третьому році Одоакра вбиває його колишній соратник Теодоріх. Таким чином він стає новим правителем королівства Остроготів. Для того, щоб зрозуміти, що відбувалося на території України в той період часу, нам потрібно звернутися до історичних джерел, які нам описують функціонування держави Антів, яка насправді після смерті Аттіли не зникла, а продовжила існувати в тих самих межах за виключенням територій Дакії, Панонії, Норіка і Бургундії. Для початку ми можемо зачитати, хто ж такі були анти. Як бачимо, анти і є роси, які складали основу етногенезису сучасного українського народу. Анти-союзники – об'єднання племен громад на території України, остроготів, уличів-тиверців, волинян, полян, деревлян, тервінгів, сіверян, бродників, карпів і так далі. Це підтверджує грецький хроніст Прокопій Кесарійський, який каже, що анти жили від річки Дунай на заході аж до Азовського моря на сході. Як стверджується, іноземні хроністи писали про антів на землях України аж до сьомого століття. Тобто ми бачимо, що союз антів існував в період з четвертого по сьоме століття безперервно і становив ядро гунської держави або імперії Аттіли. Ось що про них писав імператор Маврикій з династії Юстиніанів. Племена слов'ян і антів, а анти – це саме слов'яни з території України, близькі за способом життя. Тобто ми є близькими за способом життя сербів, хорватів, словен, словаків, чехів. За своїми звичаями, за своєю любов'ю до волі їх ніяким чином не можна схилити до рабства або покори у своїй країні. Чуєте? У своїй країні ви їх не схилите ні до якої покори і рабства. Тобто не могли якісь тюрки за Волги прийти і побудувати тут свою державу і схилити численний антський народ до покори. Це нонсенс. Ніякі кочівники, тюрки не панували на землях України. Анти, вони численні, витривалі, легко переносять спеку, холод, дощ, наготу, нестачу їжі. Вони були численні і відважні. Це підтверджує гіпотезу, що на теренах України Сарматії в п'ятому-шостих століттях жило не кілька мільйонів диких варварів, а щонайменше вісім мільйонів людей, які були організовані в могутній союз, що протягом трьох століть мав назву Анти або Держава Антів.
Також з Вікіпедії ми можемо зачитати наступні рядки. У десятому столітті арабський історик Абдул Хасан Масуді двічі повторює, що анти мали свою державу, як він висловлюється, з прадавніх часів. Ключевський вважав, що існував великий військовий союз чи федерація антських князів під проводом короля Дулібів. Тут слід зазначити, що в якийсь період часу союз антів також міг називатися Дулібією, десь, можливо, в шостому столітті. Тому усі оці племена антів називалися Дулібами, а країна – Дулібія. Те ж саме думає інший московський історик Греков. Чеський історик Френсіс Дворнік стверджував, що держава антів сягала аж до Сілезії, тобто до Східної Німеччини. Бачите, кордони Союзу антів доходили аж до Німеччини. Це було п'яте-шосте століття. Це підтверджує факт, що Союз антів не розпався після смерті Атіли, а продовжив існувати, як я вже і казав, але без територій Бургундії, Дакії, Іллірії, Панонії, Норіка. Професор Третьяков писав, що анти і роси – це два імені того самого народу, що створив Київську Русь. Анти і роси були будівельниками, засновниками Русі. Антський союз існував від кінця четвертого до початку сьомого століття. Тобто усі події, пов'язані з імперією гунів і Атіли, насправді вони мають стовідсотковий зв'язок з цією державою антів, з тим союзом антів. Тобто Атіла і очолював цей союз антів. І тут ми зараз підтвердимо слова з повісті минулих літ про те, що антироси в шостому столітті ходили війною на Римську імперію, можливо, під проводом Кия. Згідно стратегікону, в шостому столітті анти здійснювали військові рейди до візантійських володінь, форсуючи Дунай, або як найманці служили у візантійській армії. Таким чином можна зробити такі висновки. Що робилося в такій великій і могутній державі, знана як імперія гунів? В чотириста тридцяті роки Руас і Атіла змогли пробитися до Панонії. Відповідно, потрібно було закріпити свої позиції в тому регіоні, тому що Панонія була вигідним плацдармом для наступу на Рим. Також треба враховувати, що через Панонію протікала річка Дунай, яка забезпечувала торгівельне сполучення держави Антів зі Західною Європою. Тому в Панонію ринули численні представники Союзу Антів чи Унії.
Офіційна історія каже, що гуни завладіли Панонією і все там сожгли. Нічого вони там не жгли, окрім римських баз і, можливо, римських віл, якихось вельмож. Також хочу розчарувати і мадярів. При переселенні представників унів в п'ятому столітті в Панонію жодного угра-мадяра не було зафіксовано. В той далекий період часу мадяри, які належать фіно-угорським народам, які жили між Волгою і Уралом, вони переганяли стада баранів з одного кінця Уралу в інший і не помишляли ніякими геополітичними справами. До слова, ніколи мадяри не були тими, хто претендував на роль регіонального лідера. Тривалий час Угорське королівство, навіть же після приходу мадяр, було в залежності від Руської імперії, яка вирішувала, хто буде жити в Панонії, а хто буде жити на Віслі і хто буде жити біля Оки. В шостому столітті, коли імперія Юстиніана досягла піку могутності і громить королівство остроготів, на кордонах Союзу Антів з'являються численні біженці слов'янські з Панонії і Норіка, яких переселяють на Віслу. В той час Вісла починає перетворюватися на торгівельну артерію, яка давала вихід в Балтійське море. Ми також знаємо з універсала Богдана Хмельницького, що руси, які розгромили Рим в чотириста сімдесят шостому році, після занепаду королівства Остроготів відступають на північ до так званої Поморської Русі. Таким чином, на берегах річки Вісла з'являються поляни-роси. Ті, що жили південніше, називалися полянами, а ті, що біля берегів Балтійського моря – порусами або прусами. Місцевих ляхів, а саме радимичів і в'ятичів, в шостому-сьомому столітті переселяють на незалюднені землі між річками Дон і Ока. Очевидно, що той період часу болота стали висихати, і пустеля, про яку писав Геродот, що розділяла землі скіфів і андрофагів Волго-Окського межиріччя, стала придатною для життя. Таким чином, поляки-ляхи були розділені на дві частини. Одна частина, лютичі, поморяни і мазовшани, залишилися біля Вісли, тобто на заході, а в'ятичів і радимичів переселили на північ від Дніпра. Регіон Вісли таким чином став відігравати важливу стратегічну і торгівельну роль. В кінці шостого століття всередині Союзу відбуваються численні усобиці. Це призводить до того, що держава Антів стала трансформуватися в Аварський каганат. Внутрішня усобиця також призводить до послаблення обороноздатності Союзу. Через це в кінці того ж шостого століття зі сходу відбувається навала тюрків-обрів, а разом з ними і булгар.
Політична нестабільність Союзу Антів з наступною його трансформацією в Аварський каганат дозволяє болгарам скористатися ситуацією і пробитися до Дунаю. Обри же пройти далі не змогли і були зупинені біля Дону. З обрами ситуація насправді заплутана, але ніяких підстав вважати, що вони дійшли до Панонії, у нас немає. Крилата фраза «погибли аки обри», яку нібито говорили волиняни до своїх поневолювачів, не є абсолютним підтвердженням того, що обри доходили аж до Волині. Тому що ця фраза стосується насамперед до дулібів, а потім вже до волинян. Є підстава також вважати, що волиняни були дулібами. Проте ми знаємо, що деякі грецькі хроністи казали, що існував король дулібів. Тобто весь союз антів називався Дулібією. Відтак усі племена антів називалися дулібами. Таким чином, певний період часу союз антів міг мати назву Дулібія і простягатися аж до Дону. Там же обри тюрки, які перевалилися через Дон і, ймовірніше всього, могли чинити свої безчинства. Проте обри були розбиті і відкинуті. І це відбулося саме на природних кордонах, тобто на ріці Дон, а не десь там аж на Галичині чи Карпатах, чи взагалі в Панонії. В середині сьомого століття ситуація більш-менш стабілізувалася. На півдні за Дунаєм утворюється Болгарське царство. На річці Дон в той період часу виникає Хозарський каганат, який починає межувати з Аварським каганатом, колишньою державою антів. В восьмому столітті цей Аварський каганат веде війну з імперією франків на заході, а на сході з хозарами. Також цю боротьбу зрідка вступає і Східна Римська імперія, яка претендує на Крим. До кінця восьмого століття Аварський каганат втрачає території на схід від Дніпра, включно з Кримом. Ці території разом з колишніми племінними громадами антів входять тепер до складу Хозарського каганату. Про це ми знаємо, що частина племен антів на землях України сплачувала хозарам данину. В восьмому-дев'ятому столітті Аварський каганат зазнає поразки від франків і втрачає Панонію. Рештки аварів-росів втікають на Віслу. Згодом на берегах річки Вісла за наказом аварського, варязького, руського кагана будують військову базу Варшаву. Центром варязького управління виступає Київ. Така ж сама військова база варягів була заснована задовго до цих подій на острові Хортиця, який слугував військовою базою для війни зі Східною Римською імперією.
Раніше така ж військова база, ставка Атіли, знаходилася в Панонії, але після його смерті і розвалу королівства остроготів Панонія знову опинилася під впливом римлян. Також ми знаємо, що аварська, варязька, руська держава розширювала свій вплив на різні регіони Європи. Це були і прибалтійські землі, і навіть землі фіно-угрів. Руський каган відсилає численні варязькі загони по річках Вісла, Двіна, Волга, Дніпро, Дон, які вимагають тутешні племена до сплати данини. В деяких місцях, як, наприклад, в Новгороді, що на Ільмені, десь аж наприкінці десятого століття споруджується опорний пункт – погост, який отримує звичну назву для нового поселення – Новгород. Не в кінці дев'ятого століття, а в кінці десятого, як це підтверджено археологією, що поселення на території Новгорода, перше поселення, виникло лише всередині десятого століття, тобто аж за сто років після літописних подій, після тих подій, які описані у повісті минулих літ. Тому не потрібно ось цей Новгород, який, можливо, заснували варяги, які підкорялися київському кагану, вони заснували на Ільмені місто Новгород, але це не означає, що це було єдине місце з такою назвою. Саме в літописному Новгороді, а не на Ільмені в Новгороді Великому, сидів князь Святослав і так само князь Олег. До слова, князь Олег, якого кличуть ще Віщий, на момент створення погосту на Ільмені вже давно був мертвий. Так, вже на початку дев'ятого століття Аварський каганат трансформується у Русь, якою править каган або Великий князь. На той момент території Русі, ймовірно, простягалися від річки Одер на заході і до Азовського моря на сході. Лівобережна Україна ще перебувала під владою хозар.